Привіт усім, мене звати Sasha Kosiak, і як ви можете бачити, цей кадр виглядає абсолютно жахливо. Я ж повісив на фоні плакати, поставив торшер для уюту, але все одно кадр виглядає жахливо. Мабуть, мені потрібно піти купити нову дорогу камеру, і якість стане набагато краще. Відповідь, звичайно, що ні. Вся проблема в тому, що я неправильно налаштував камеру, неправильно розставив освітлення. І сьогодні я вам буду розповідати, як ви можете зробити з такого зображення ось таке. Тому давайте розпочнемо це відео. Отож, перше, з чого я вам рекомендую почати, це звук, тому що ніхто не захоче вас дивитися, якщо у вас жахливий звук. Зараз я прикріплю ось цей петличний мікрофон собі на кофту, і ви побачите, яка різниця. Як ви можете чути, звук став значно кращим, і ви навіть, я думаю, можете пробачити мені погану якість зображення і далі слухати, що я там буду говорити. Насправді я не використовую жодних рекордерів чи ще якийсь приблуд, просто напряму під'єдную до свого Panasonic, і ми отримаємо ось такий звук. Давайте тепер перейдемо до налаштувань камери. Я вам рекомендую вимкнути авторежим і налаштовувати ось такі сидячі розмовні відео в мануальному режимі. Відкриваємо діафрагму, наскільки це можливо, для того, щоб на матрицю попадало більше світла. Понижаємо ISO, щоб було менше шуму, а витримку встановлюємо так, щоб не було пересвітів. Як ви можете бачити, зображення стало трішки чистішим, навіть розмився фон. Ну, це майже непомітно, тому що об'єктив досить таки темний, система мікро 4 третіх не дає змоги сильно розмивати фон. Ну, коротше, ми себе відділимо від фону трошки іншим методом. Отож, давайте це зробимо. Найбільша проблема, чого цей кадр виглядає погано та плоско, через те, що моє основне світло розташоване над камерою на рівні голови, воно не створює жодних тіней, тому давайте змінимо розташування нашого малюючого світла. Отож, я вам рекомендую підняти ваше основне світло вище рівня голови та розмістити його трішки під кутом вниз, для того, щоб на фон попадало менше світла. Таким чином фон буде темнішим, ви будете світліші, і ви так краще будете виділятися від фону. Але я зазвичай ставлю своє світло трішки збоку від себе, для того, щоб отримати на щоці ось такий трикутник, що називається освітленням Рембрандта. Як ви можете бачити, я забув налаштувати баланс білого, моє обличчя виглядає досить таки з синім відтінком, це абсолютно неприйнятно, тому давайте налаштуємо баланс білого. Зазвичай я беру білий лист А4, розташовую його перед камерою та головним джерелом світла та нажимаю налаштувати. Так це виглядає значно краще, але ця частина обличчя вона досить таки темна, тому я збираюся її підсвітити контровим світлом. Для цього я використовую ось таке LED-світло від Yongnuo, воно класне тим, що можна змінювати температуру світла та його яскравість. Зараз я поставлю це світло трошки вище та висуну за кадр. Ми отримаємо ось таке контрове світло, яке допомагає трішки краще від'єднатися від фону. Тепер давайте перейдемо до фонового освітлення. Як ви можете бачити, цей торшер світить занадто сильно.
Звичайно, що чудово, якщо у вас є димер, за допомогою якого ви можете контролювати потужність світла, але, на жаль, в мене такого немає, тому я обходжуся ось такою лампочкою. А зараз в торшері знаходиться 10-ваттна лампочка, як ви бачите, вона занадто сильно світить, тому ми замінюємо її на 2-ваттну, яка світить слабше і дає тепліше світло. В шафі в мене є ось такі світильники, вони досить слабо світять, але це те, що нам потрібно, тому я їх теж вмикаю. На фон ви можете ставити абсолютно будь-яке освітлення, це може бути всякі лампи, ноутбук, телевізор, гірлянди. Ну і остання річ, яку ви можете зробити, це додати трішки кольору в ваш кадр. Для цього я використовую ось таку RGB підсвітку від Ulanzi, коштує вона дуже дешево. Давайте зараз поставимо її на фон і подивимося, як це буде виглядати. Ось так виглядає фінальний результат, але, якщо чесно, мені не дуже подобається червоне світло на фоні, тому давайте змінимо його на синє, і кофту мені також доведеться змінити, тому що це буде дивно, якщо там буде синє, тут синє. Коротше, давайте поміняємо. Як на мене, виглядає значно краще. Тому це наше фінальне зображення, і якщо ви порівняєте його з тим, з чого ми починали, як на мене, це небо і земля. Тому навіть маючи досить таки стару камеру, а знімаю я зараз на Panasonic gh4 з комплектним об'єктивом, досить таки темним, ми можемо отримати ось таке досить хороше зображення для своїх розмовних відео. Якщо вам це відео було корисним та чимось допомогло, ви можете підтримати його лайком. А якщо вам цікава тема освітлення та зйомки, то підписуйтесь на мій канал, скоро буду виставляти відео на цю тему, тому всім пока!